Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про таку штуку, як мислення. Взагалі, що це таке і з чим його їдять. Мислення — це такий психічний процес, за допомогою якої людина поєднує а, різні взаємозв'язки, різні закони між явищами та об'єктами. От яка структура взагалі мислення? А, вона складається з трьох таких особливостей. Перша особливість — це логічне мислення, за допомогою якої ми конкретно поєднуємо факти, об'єкти, певні е, об'єктивні, скажімо так, штуки. Ну, <laughs> об'єктивні в плані, що ми їх бачимо, ми їх відчуваємо, ми їх розуміємо. Образне мислення — це за допомогою нашого досвіду, коли ми можемо не бачити об'єкт, можемо його мислити, розуміти його зв'язк, розуміти його властивості скоріш, і от, представляти, як він є, його думати, осмислювати. А є ще така штука, як таке, ну, <laughs> назване ще творче мислення. Це якраз поєднання логічного та образного мислення, коли а, ми можемо наділяти якісь об'єкти, які ми бачимо, якимись властивостями, придумати, придумувати, наприклад, а, щось створювати нове. Тобто, от коли кажуть мислення, так, хочу підвести, що мислення — це не завжди про логіку, це скоріше про саму систему, про сам процес. А так як, як ми будемо його поєднувати та звідки брати, оце вже йдуть оці класифікації за логічним мисленням, образним та творчим. От так.